Я онучка двох військових, от, і у мене дві бабусі — це дві дружини військових. А вони у мене не стереотипні, тому що, не дивлячись на те, що один дід і інший у мене були майорами, мої бабусі все життя працювали. От, вони не сиділи на лавочці, не чекали, тому що муж військовий, все можна не працювати, тому що в Радянському Союзі всі військові отримали нормальну зарплатню. Ні, у мене всі працювали. У мене більше не стереотипність про дружин військових кидається в очі, у мене більше оця істерія. Мені дуже не подобається позиція, що я дружина військового, я страждаю і все. Ну, цього досить з того, що можна все інше не робити. І є такі. Є істеричні такі постаті, які приходять до тебе з істерикою і кажуть: "Допоможіть, купіть йому шкарпетки". Це в прямому сенсі шкарпетки, я зараз не переменшую. І ти кажеш: "Ну, я вибачаюсь, ну, або я йому і всього йому підрозділу куплю шкарпетки, або я можу Старлінк, ну, а шкарпетки якось самі закрити" і так далі. І вони не розуміють, і там суцільний негатив. Є жінки, які погано контейнують свої емоції, і це виливається в те, що я не виношу йому мозок, і цього достатньо. І у них реально це позиція. Зараз я бачу якийсь суцільний, дві соціальні групи. Є дружини військових, які чекають вже 9 років, а є дружини військових, які чекають 1,5 роки. І от перші булять других. Тому що що? Ви недостатньо, поживіть з наше, а ми в такому стані вже 9 років, а що ви ниєте, а там третє, п'яте, десяте і так далі. І суцільний негатив. Але є дружини, які, ну, просто вони якісь космічні жінки. Окрім того, що вони допомагають своєму чоловіку, чого вже достатньо. Вони, от як я допомагаю багатьом підрозділам. Я взагалі ними захоплююсь, тому що у когось двоє дітей, у когось троє, четверо, п'ятеро, вони всі за кордоном і вони кожного дня допомагають. Ну, тобто всі різні, і от, скоріш за все, просто у нас є достатня кількість, які от вони були безпомічні до війни, вони просто такими залишились, і вони свою безпомічність зараз не континують і перекладають відповідальність за це на когось іншого. На чоловіка вона перекласти це не може, тому що чоловік герой. Будь-що він може робити в армії, але він герой.
Тоді що? Винна держава, винні волонтери, вони не дали, вони не так прониклись, вони там те, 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 а ще є я, яка 1,5 роки чекаю, а не 9 років і так далі. І взагалі от стандартна тема: вам просто пощастило. Вам просто пощастило, що у вас друзі вам допомагають, а у нас нема друзів. Вам пощастило, що у вас нема дітей. Вам пощастило, що у вас то. Ну, якщо я скажу повну картину, <laughs> що взагалі що коїться в моєму житті, мені мало хто скаже, що мені пощастило. Просто у мене є от якась внутрішня сила і переконання в того, що якщо я, от, ну, я ляжу, от, ну, опущу ручки, ляжу, все, всі помруть, і я в тому числі, все. Ну, коли ти щось робиш, у тебе є хоча б надія якась, що ти хоч щось ти змінюєш. Ти потім не будеш жалітися, що ти нічого не зробив і нічого не сталося. Да? Який б не був фінал цієї битви, цього супротиву, я не знаю, як все закінчиться особисто для моєї сім'ї, але я знаю, що, блін, ну я кожного дня докладала зусиль, щоб все було добре. І я не буду потім сидіти і думати, що от я чогось не доробила, що, ну, думка, да, думаю, зрозуміло.